Доброго дня, любі мої малята! А скажіть мені, будь ласка, а із чого зазвичай починається ваш новий день? Так, прокинувшись уранці, ви вітаєтеся з мамою і татом. А що ви їм говорите? Так, доброго ранку, молодці! А які ще слова привітання ви знаєте? Так, доброго дня, доброго здоров'я. Здрастуйте, здорові були, радий вас бачити. Молодці, розумнички. А скажіть, будь ласка, а як можна назвати ці слова? Так, це слова ввічливі. Чому, чи знаєте ви, чому ці слова називають ще чарівними? Ось послухайте, будь ласка, зараз ще одну історію. Лісовою стежинкою ідуть батько і маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як десь далеко вистукує дятел та струмочок дзюркотить у лісовій гущавині. Аж тут син побачив, що до зустрічі іде бабуся. «Тату, куди бабуся йде?» – питає він. «Зустрічати або проводжати», – каже батько і усміхнувся. «Ось як ми зустрінемось з бабусею, ти й скажеш: «Доброго дня, бабусю!» «Навіщо ж казати ці слова?» – дивується син. «Ми ж то її не знаємо. А ось зустрінемось, скажемо бабусі ці слова, тоді й побачиш навіщо». От і бабуся. «Доброго дня, бабусю!» – каже син. «Доброго дня», – каже батько. «Доброго вам здоров'я!» – відповідає бабуся і усміхається. І хлопчик побачив, усе довкола змінилось. Сонце засяяло яскравіше. Верховіттям дерев пробіг легенький вітерець, і листя заграло, затремтіло. У кущах заспівали пташки, раніше їх і не чути було. На душі в хлопчика стало легко. «Чому це воно так?» – питається син. «Бо ми побажали людині доброго дня». Герой цієї історії зрозумів усе сам. А ви знаєте, в чому чарівність цих таких простих і звичайних слів, дітки?
Так, одна людина бажає іншій добра, здоров'я, посилає їй свою любов, свою енергію добра. І у відповідь отримує таке щире побажання. Історію, яку я вам розповіла, скажіть мені, будь ласка, це казка, вірш чи оповідання? Як ви вважаєте? Казка, вірш чи оповідання? Так, це оповідання. І написав його відомий український педагог Василь Сухомлинський. Як ви гадаєте, а як він назвав своє оповідання? Так, дуже цікаві варіанти ви називаєте, молодці. А Сухомлинський назвав його так: «Скажи людині доброго дня». А які ще чарівні ввічливі слова ви знаєте? В яких випадках треба їх вживати? Так, молодці, розумнички. А зараз прослухайте ще одну історію. Іринка прийшла з дитячого садочку і розповідає: «Мамо, а Ганна Іванівна сказала, що ми повинні бути ввічливими». Увесь вечір Іринка намагалася, намагалася бути уважною, не забувала казати чарівні слова, а другого дня її як підмінили. «Що з тобою, донечко?» – питає мама. «Хіба ти не забула про вічливість? А сьогодні нам вихователька нічого не казала». Дітки, а скажіть, будь ласка, чи права Іринка? Уявіть собі, що ви розмовляєте з Іринкою. Що б ви їй сказали? Чи кожного дня треба бути чемним? Можливо, іноді треба робити вихідні? Ану, поясніть свою думку. Так, чемними потрібно бути кожного дня. Ви, можливо, помітили, що в привітанні важливі не лише слова, а й жести, міміка, інтонація, які їх супроводжують. Чи приємне вам буде похмуре привітання? Доброго дня! Звичайно, ні. Тож вітайтеся з усмішкою, не забувайте про неї. Ану, спробуйте привітатися, як вітаються українці. Знаєте, як зробити це правильно? Треба покласти руку до серця і сказати привітання, наприклад, доброго вам здоров'я.
Привітайтесь, як українці зараз, зі своїми батьками. А ще можна потиснути один одному руки. Потисніть один одному руки разом з батьками. А ось подивіться, як вітаються японці. Так, привітайтеся так зі своїми батьками. А ось подивіться, як новозеландці. Так, спробуйте і так привітатися. Ой, а подивіться, як е, цікаво вітаються тібетці. Вони показують один одному язичок. Ану, привітайтеся зараз, як тібетці. Так, розумнички, молодці. Я вважаю, що ви всі чемні, виховані дітки. І тому я хочу вам розповісти віршик. Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Вечором добрим стрічних вітаю. І посміхаються у відповідь люди. Добрі слова ж бо для кожного любі. Ви найкращі, ви молодці.